Господи, мій дорогий Боже, Отче мій Небесний, єдиний, кому я довіряю повністю. Я прокинулася сьогодні завдяки Тобі. Моє серце б'ється, значить, у мене ще є шанс жити, любити, служити. І я починаю цей день із Тобою, мій Боже, бо без Тебе я нічого. Без Тебе ні сили, ні сенсу. Але з Тобою я можу пройти будь-що. Дякую Тобі за ніч, що минула, за те, що охороняв мій дім, моїх рідних, мої думки, за те, що дав мені ранок, світлий, живий, наповнений надією. Я розплющую очі і бачу Твою любов у променях сонця, в подиху вітру, у тиші мого дому. Господи, я віддаю Тобі цей день. Я не знаю, що в ньому трапиться, але я довіряю Тобі. Навіть коли моє серце тривожиться, коли розум малює страхи, я знаю, Ти зі мною. І я прошу Тебе, Боже, іди попереду мене, освяти мої кроки, направ мене на правильні рішення, вбережи від помилок, від зайвих слів, від розчарувань. Очисти мої думки, Господи, я така вразлива до тривог, до сумнівів, до образ. Я часто розгублена, але коли я дивлюсь на Тебе, серце заспокоюється. Вливай у мене світло, Господи, навчи бачити добро навіть у складному, красу навіть у звичайному. Вчи мене довіряти Тобі більше, ніж власним емоціям. Господи, допоможи мені сьогодні бути жінкою з Тобою в серці, не ідеальною, а живою, спокійною в бурі, ніжною, навіть коли втомлена, мудрою, навіть коли не знаю відповідей. Дай мені сили бути доброю, щирою, сильною, але не жорсткою. Навчи любити не тільки тих, хто мене любить, а й тих, хто зранений. Навчи бачити серце людини, а не лише вчинки. Благослови, Боже, мою сім'ю, моє гніздо, мою фортецю, мій тил. Захисти моїх дітей, якщо вони ще малі, тримай за руку. Якщо дорослі, оберігай їхні кроки у великому світі. Благослови мого чоловіка, дай йому мудрості, терпіння, сили. А якщо я сама, обійми мене особливо ніжно. Покажи мені, що я не покинута, що ти мій муж, мій друг, моя опора. Господи, будь моїм джерелом сил.
Коли мої плечі знову візьмуть більше, ніж можуть, підтримай мене. Коли я втомлюсь, дозволь мені притулитися до Тебе. Коли не буду знати, з чого почати, прошепочи мені напрямок. Ти знаєш мої слабкості краще, ніж я сама. Але ти і любиш мене більше, ніж я можу зрозуміти. Благослови, Боже, мою працю, вдома чи на роботі. Дай мені терпіння робити те, що не завжди видно, те, що здається буденним, але так потрібне. Дай мені розуміти, що кожна чиста тарілка, кожна залагоджена справа, кожне добре слово – це служіння Тобі. Нехай мій дім буде місцем спокою і любові. Нехай моя праця буде натхненною і чесною. Благослови, Господи, моє серце. Іноді воно плаче, тихо, без сліз. Іноді воно втомлене, навіть коли я усміхаюся. Іноді воно порожнє, хоча поруч багато людей. Я приношу Тобі своє серце таким, як є, з усіма ранами, сумнівами, сподіваннями. Тільки Ти можеш зцілити його. І я знаю, Ти хочеш це зробити. Навчи мене сьогодні бачити Твою руку у всьому, у добрих людях, у неочікуваних дзвінках, у дрібних радощах. Навчи мене бути уважною до благословень і вдячною. Я не хочу проживати день у поспіху, у скаргах, у вічному «треба». Я хочу дихати, відчувати, радіти, жити. Якщо мене хтось сьогодні образить, допоможи мені не тримати зло. Якщо хтось зрадить, навчи прощати. Якщо я сама зраню когось, дай мені мужність вибачитися. Я не безгрішна, але я прагну бути справжньою, прагну бути жінкою, через яку ти можеш говорити, діяти, любити. Благослови, Господи, усіх жінок, які сьогодні втомлені, які прокинулись у лікарні, які залишилися з дітьми на самоті, які плачуть ночами, які живуть у страху, у невідомості, у болю. Торкнись їх, обійми, зігрій, пошли їм знак, що ти поруч, пошли їм добрих людей, світлі думки, нову надію.
Благослови Україну, Боже, нехай вона буде під Твоїм крилом. Захисти наших воїнів, поверни з полону, збережи родини, зціли наш народ, дай нам миру справжнього, глибокого, внутрішнього. І хай у кожній оселі лунає не вибух, а молитва, не плач, а сміх дітей, не ненависть, а любов. Господи, залишайся зі мною в кожній хвилині цього дня. Коли я готую сніданок, будь поряд. Коли поспішаю, нервуюсь, заспокой мене. Коли зіштовхуюсь із грубістю, навчи мене бути м'якою. Коли приходить спокуса, тримай мене. Я не хочу прожити цей день сама. Я хочу прожити його з тобою, у твоєму світлі, у твоїй любові, у твоїй волі. Навчи мене бути не жертвою обставин, а дочкою царя, не боятися майбутнього, бо воно в твоїх руках. Не втрачати себе, навіть коли здається, що я знову розчинилася в чиїхось потребах. Поверни мені мою душу, наповни її сенсом, радістю, глибиною. І ввечері, Боже, дозволь мені повернутись до Тебе з подякою. Навіть якщо день був складним, дякую. Навіть якщо щось не вдалося, дякую. Навіть якщо плакала, дякую, що ти був поруч. Якщо буду сміятись, дякую, що це твоя радість в мені. Якщо отримаю добру новину, дякую, що все вчасно. І якщо нічого не зрозумію, дякую, що ти все знаєш. Сьогоднішній день – дар, і я хочу прийняти його з вдячністю, як жінка, яка вірить, що Бог не десь там далеко, а поруч, у моїх справах, у моїй тиші, у моїй молитві, у моєму серці. Дякую тобі, Боже, за новий ранок, за надію, за тебе. Амінь. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте лайк і поділіться нею з тими, хто потребує тепла і підтримки. Напишіть у коментарях, за кого ви сьогодні молитесь. Нехай наші слова з'єднаються в одну спільну молитву, сильну, жіночу, живу. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато щирих молитов, натхнення та слів, що зцілюють душу. Нехай кожен ваш день починається зі спокою, любові та Божої присутності. Нехай Господь благословить вас і ваш дім.